Усім привіт! Сьогодні 30 січня, а це означає, що моє день народження вже минуло. Я така старенька-старенька, 16 років, ну що, капець якийсь. Сьогодні мені ще принесла подарунок сестричка. До речі, дивіться, вони ще тримаються, ці локони. Але сьогодні в будь-якому разі я буду мити голову, але завтра ми ще підемо в школу на математику і на чаювання. І я думаю, можливо, теж зробити локони або щось таке. А може, мені буде лінь, і я нічого не зроблю. Так, сестра мені подарувала квіти. Просто подивіться, це настільки неймовірно, а запах. Тут написано: ці квіти для тебе. Короче, все, це морські скарби. І таку листівочку. Ой, гляньте, там ще таке. Зараз я дивилась Супермаму і малювала картину за номерами. Святий Миколай мені приніс, думаю, боже, поки згадала, звідки вона. Ну все, тепер не треба картини малювати, бо в мене дві тепер лежить, там буде на шкафу лежать. Так, і раз я вже почала знімати, то заодно можна відкрити адвент-календар від племінника. Ось такий календарик. Ось 30 число. Щось я не пойму. Просто тут написано олівцем, і, напевно, воно, коротше, на камеру не дуже передається, бо я, наприклад, зараз на камері взагалі не бачу. І ось тут ось така наступна цукерочка. Вона з кокосом. Я щойно помітила, що тут ще одна цукерка. Я не знаю, можливо, це типу випало з сусідньої комірки, хоча мені здається, що це все-таки в одній комірці було. Тут ще цукерка корівка. Усім привіт! Сьогодні 31 грудня, я йду в школу на чаювання, ну, точніше, спочатку на математику. Я зараз піднімаюсь назад додому, знаєте чого? Я забула торт. Победа, я взяла торт. Я, короче, я не знаю, мені мама даже дзвонила, нагадувала. Соня, не забудь торт. Я кажу: мам, ну я серйозна дівчинка, ну що я його забуду? І тут така на третьому поверсі, я, походу, торт забула.
Думаємо, там 100 лет.
Счастья, здоровья, денег, Бажаю успеха.
Що я нажала? О, ми наливаємо чайочок. Андрій придумує ім'я медведю. І ці всі пишуть мені скласти НМТ. Поліна щось теж пише. Я ще не знаю, що.
Все.
Шарик.
Ні, ну ми ж чуємо.
Нет.
Ми зібралися сьогодні не тільки на математику, щоб хтось хоч нас знав, а ще й для того, аби привітати нашу іменинницю. У нас багато іменинників у січні, але тих ми будемо вітати по мірі, як вони сюди будуть з'являтися. Значить, Сонечка, ми тебе вітаємо, да, тобі цілих
16.
Ну, я що в кадр.
А, я думала, ви забыли.
Вже цілих 16, ну це ще небагато, так що все попереду. Я тобі бажаю щастя, здоров'я та успіхів.
Ура! Там даже НМТ нема!
Так, ну, СДР, бажаю скласти НМТ, три знака оклика, звездочка.
Я же
Балакає.
с днем рождения желаю счастья, здоровья, чтобы все в жизни было хорошо и чтобы все вышло.
НМТ.
И скласти НМТ.
Боже, як хорошо, що ви все правильно кажете скласти. Да? Так, Соня ще пропускаємо.
Вітаю з днем народження. Бажаю скласти НМТ, звісно, на 200 балів. Все. Залишайся також усміхненою, радісною, щасливою. Ми тебе дуже любимо.
Я вас тоже.
Я буду завжди гармонію.
Бажаю скласти НМТ, стати вчителем, заробляти багато, багато, багато денег.
Лавиш.
Передача.
Новый телефон или что?
Ну, если упадешь в чай, то да.
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю.
Все, вообще.
Поем Happy Birthday или как?
Все? Happy Birthday? Конечно, вы поете Happy Birthday. Сейчас мы до этой именинницы
В смысле вы, а вы не поете?
подвинем именинницы.
Подальше от Мишки.
Медведь.
Давай.
Потом свечки вынимаем и в лицо.
Ну давай, запевайте, кто там?
Тортик.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Там.
Желание номер один. Давай.
Загадывай.
Ой, сейчас.
И ручки так вытирает.
Я думаю, все, можно, ты снимаешь, да?
Да. Вже скоро пам'ять закінчиться. Все, сподіваємося.
Что загадала?
Богдан.
За что, Богдан?
Богдан, лицом в
Молодец, все свечки забыла.
Все, Всі свічі. Дві штуки, да.
Так, ну я еще поснимаю медведя.
Усім здрасте, я вже вдома, нарешті. Ні, ну як нарешті, мені дуже сподобалося, не враховуючи математику, але ми пропустимо математику. Коротше, ми кушали піцу, потім ми пили чай з тортиком. Це було, коротше, дуже смачно. Я пообідала, я прийшла додому, все, я тепер їсти не буду, бо я наїлась в школі. Мені подарили кульки. Це у нас традиція, да-да-да. Гляньте. Ух.
Зараз з вами говорить дівчинка, яка монтує це відео, і хочу сказати, що раніше я хотіла відмовитися від цієї ідеї з кульками, тому що я їх дуже боялася, а зараз я лежу поруч з ними і просто щаслива, що не відмовилася від так званої традиції. Тут написано «Будь гарнюня», я знаю, це від Варі. Це від Варі. Так, зараз буду, бо я не читала. Я думала, це пустий шарик. А ні, тут з днем народження, а вона у вас відзеркалюється, ладно. Бажаю скласти НМТ. Це, по-моєму, Андрюха. Я не помню. Ну, по-моєму, да. Зараз будемо дивитися далі. Скласти НМТ. Шановна Наталя Олексіївна, це не вона писала, якщо що, це Артем писав. Якщо ви дивитесь це відео, <laughs> наступний раз, пожалуйста, людям, ну, що-нибудь друге, інше предложите, ну, що це таке, ну, що це мені з НМТ одним желають? Я не хочу про нього даже думати. Ну, жах, я буду жалуватися. Так, це я дивилась, це я дивилась. Давайте оце, що це? Опа, з днем рождения. Це Сонечка. Це Сонечка моя. Так, оце де багато написано, я знаю, це Полінка, це Полінка. Ой, я не читала. Вітаю з днем народження. Склади НМТ на 200 балів. Бачите, що люди від мене очікують. Ну, я серйозно, я навіть укрмову не складу на 200, про інші предмети я взагалі мовчу, бо я розраховую, що з укрмови в мене буде найвищий бал. Щастя, здоров'я, любимо, успіхів. Залишайся такою ж радісною і усміхненою завжди. І все, вроді. Я все прочитала? Ну, вроді. Головне скласти НМТ. <laughs> Що ж таке? Десь один був О, нашла. Це Наталя Олексіївна, ви дивитесь це відео чи ні? Вітаю! Щастя, здоров'я, успіхів. І сердечко. Сердечко, бачите. Все, всі прочитала? Вроді всі. Всі ж прочитала. Короче, я не помню, вроді всі. Скласти НМТ, да. А, о, бажаю скласти НМТ. Оце не помню, читала чи ні. Це від Богданчика. Так, вроді всі прочитала. Гляньте, от на задньому фоні ще шарики і це шарики. Дивіться, це, короче, лежить на ліжку, на якому я сплю, того, що воно велике. Ой, попадали. А коли я лягаю спать, я шарики перекладаю на маленьке ліжко, але туди воно ледве вміщується. І зараз, поки я згадала, потрібно ще відкрити комірку адвент-календаря племінника. Сьогодні у нас 31, ось ця комірочка. Зараз я буду відкривати. Якась цукерка, я її вроді б то ніколи не бачила. Усім привіт! І сьогодні ми відкриваємо 1 лютого адвент-календаря від племінника. Тут якась ось така цукерка, я щось її бачу вперше. А, желейна, ну ладно.